Доброго дня, запрошуємо на перегляд. Будинок двісті п'ятдесят метрів, десять соток землі. Якщо хочете якісний, красивий будинок з погребом, з гаражем, з таким озелененням, туями великими, то вам сюди запрошуємо вас. Будинок побудований з цегли, клінкерна плитка, обліцювальня. Веко склопакети, вісімдесят шостий профіль, натуральне підвіконня і також низ будинка, натуральне каміння. Газ заведений в будинок. Всі комунікації є в будинку. Також є дві тераси, балкон, барбекю зона, підсобне приміщення. Ось така ділянка, задній двір. Гарно відчувається. Ділянка і будинок тут дуже затишно. Зроблено озеленення, підсвітка нічна, вечірня. Багато декоративних дерев посаджених. Бачите, яка тераса величезна. Класно, що в головній спальні, ми підіймемось пізніше на другий поверх. В головній спальні є свій санвузол, своя гардеробна, сама спальня велика. І ще є вихід на велику терасу верхню. Ділянка з- спереду. Ось будинок так виглядає спереду. Є навіс. На одну машину гараж. Багато паркомісць. Всі тут помістяться. І друзі, і рідні. Все продумано до мілочей. Бачите, вхідна зона, натуральне каміння. Підвіконня також натуральне каміння. Черепиця бітумна, безшумна, американська. Зараз підемо всередину будинка. Подивіться на цю фасадну також плитку клінкерну. Дуже гарно виглядає. Навіть верх забору також натуральне каміння. Підсвітка вже також зроблена, асфальтований під'їзд. Бачите, Гарна локація. Буквально вісім кілометрів від Києва. І по столичці дуже швидко в центр, куди вам потрібно, лівий берег доїхати, правий берег, Поділ, Оболонь, центр, Печерськ. Дуже зручно. Передпокій. Велику шафу можна поставити в цій зоні. Гараж на велику одну машину. І тут місце під котельню. Ось якраз цегла. Будинок із цегли. Зліва санвузол загальний. Зроблено виводи кухні і зліва, і справа, як зручніше. Зона кухні, зона вітальні з виходом на терасу. Веко вікна, великий профіль вісімдесят шостий. На першому поверсі є ще окрема кімната. І також дуже гарно, що передбачили погреб. Погреб чи цокольний поверх тридцять три метри. Зараз світло виключено. Але велика, велика кімната. Є вентиляційна, вентиляція зроблена. Моноліт, сходи. На другому, на другому поверсі буде три спальні, гардеробна, два санузли, балкон і тераса. Одна кімната окрема. На другому поверсі це загальна друга кімната. Третя кімната зі своїм балконом. Ось якраз видно бітумну черепицю американську. Сусіди забудовані, живуть. Красиві краєвиди з будинка. Це санвузол загальний. Горище також, мінвата утеплена. І головна спальня. Казав зі своїм санвузлом, гардеробною терасою. Свій санвузол, своя гардеробна, І тераса. Запрошуємо всіх на перегляд. Даний будинок по ціні двісті вісімдесят дев'ять тисяч в такому стані, як ви бачите. Всім гарного дня!